Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».
Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст «Всесвіт трансформаційних ігор» з Юлією Облінських. І сьогодні ми поговоримо на тему прогнози про розвиток галузі та нові напрямки в трансформаційних іграх. Трансформаційніігри переживають революцію завдяки технологічному прогресу та змінам у соціальних відносинах. Ці ігри, які об'єднують освіту, особистісний розвиток та розвагу, вже довели свою ефективність у різних сферах життя. Поглянемо на майбутнє цієї галузі, враховуючи поточні тенденції та інновації. Інтеграція з новітніми технологіями. Штучний інтелект, машинне навчання, віртуальна реальність, доповненареальність та інші передові технології продовжать інтегруватися в трансформаційніігри. Це дозволить створювати більш персоналізовані, інтерактивні та імерсивні ігрові досвіди, що адаптуються до індивідуальних потреб та стилів навчання гравців. Розвиток крос-платформеності. Трансформаційніігри стануть ще більш доступними через різні платформи, включаючи мобільні пристрої, комп'ютери, консолі та навіть через соціальні мережі. Крос-платформеність дозволить гравцям продовжувати освітній процес та особистісний розвиток незалежно від їхнього фізичного місцеположення або доступного обладнання. Фокус на глобальні проблеми. Трансформаційніігри будуть використовуватися для адресації глобальних викликів, таких як кліматичні зміни, нерівність, здоров'я та освіта. Ігри, які стимулюють гравців думати глобально та діяти локально, можуть відіграти важливу роль у формуванні відповідальних громадян і стійких спільнот. Персоналізація і адаптивність. Завдяки розвитку алгоритмів машинного навчання, трансформаційніігри стануть ще більш адаптивними та персоналізованими. Ігри зможуть аналізувати поведінку гравця в реальному часі та адаптувати сценарії, завдання та виклики для максимізації навчального ефекту та особистісного зростання. Спільнота та співпраця. Розвиток технологій блокчейну та соціальних медіа сприятиме створенню глобальних децентралізованих спільнот гравців, які можуть співпрацювати, ділитися знаннями та розвивати ігри разом.
Це створює умови для більш колективного та спільного підходу до особистісного розвитку та навчання. Інтеграція навчання з реальним життям. У майбутньому трансформаційніігри стануть ще більше інтегрованими з реальним життям гравців. Це означає, що ігри будуть не просто навчальним інструментом, але й засобом для застосування здобутих навичок та знань у реальних життєвих ситуаціях. Наприклад, ігри можуть синхронізуватися з реальними кар'єрними цілями, освітніми шляхами або соціальними проєктами, допомагаючи гравцям застосувати навчене в контексті реального світу. Тема екологічної свідомості та сталості буде ще більше втілена в трансформаційніігри. Ігри, спрямовані на вирішення екологічних викликів, будуть навчати гравців сталому споживанню, захисту природи та відновленню екосистем. Це сприятиме формуванню глобальної екологічної свідомості та активізації громадянської участі у захисті навколишнього середовища. Майбутнє трансформаційних ігор також побачить розвиток ігор, які зосереджуються на етичних і філософських дилемах. Ці ігри викликатимуть гравців рефлексувати над моральними питаннями, приймати складні рішення та оцінювати їхні наслідки, сприяючи глибокому осмисленню та розвитку критичного мислення. Трансформаційніігри майбутнього можуть використовувати біометричні дані для налаштування ігрового досвіду. Це може включати аналіз емоційного стану гравця через реакції його організму, наприклад, частоту серцевих скорочень, температуру тіла, електричну активність шкіри для адаптації сюжету, складності та взаємодії в іграх. Боротьба з ігровою залежністю та підтримка психічного здоров'я. Оскільки ігри стають все більш інтегрованими в наше життя, майбутні трансформаційніігри також зосередять увагу на проблемах ігрової залежності та підтримці психічного здоров'я. Ігри будуть розроблятися таким чином, щоб забезпечувати збалансований ігровий досвід, який сприяє психічному благополуччю, а не підживлює залежність. В заключенні хочеться сказати, майбутнє трансформаційних ігор виглядає перспективним, з можливостями для покращення особистісного розвитку, соціального впливу та інновацій у технологічному аспекті. Розвиток цієї галузі продовжується з нестримним темпом, відкриваючи нові можливості для навчання, особистісного зростання та вирішення глобальних викликів. Трансформаційніігри мають потенціал стати невід'ємною частиною нашого майбутнього, змінюючи спосіб, яким ми вчимося, працюємо та взаємодіємо один з одним у глобальному масштабі.
Ви слухали аудіоподкаст «Всесвіт трансформаційних ігор» з Юлією Ублінських. До зустрічі в наступних випусках.
Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».